У понеділок, дев'ятого листопада, у Львівську область прибув міністр інфраструктури України Андрій Пивоварський. Метою приїзду став огляд головних автосполучень Львівщини. Високопосадовець розповів про перспективи їх подальшого ремонту. Деталі у сюжеті.
дев'ятого листопада із робочим візитом у Львівську область прибула група високопосадовців на чолі із міністром інфраструктури України Андрієм Пивоварським та головою Львівської обласної адміністрації Олегом Синюткою. Метою візиту став огляд головних сполучень області. Перевірили високопосадовці якість ремонтних робіт і на автошляху Львів-Радехів-Луцьк.
Зараз ми знаходимося на дорозі Львів-Луцьк через Радехів. Це легендарна дорога, яку останній раз ремонтували, як мені сказали, в середині сімдесятих років. Але це найкоротший шлях є до, до Луцька через, через Радехів. Завдяки бюджетній децентралізації, завдяки експерименту з митницями, який проводиться, завдяки тому, що у області є дуже якісний очільник, цього року змогли знайти резерви без застосування грошей автодору, направити гроші на ремонт цієї дороги. Цього року закінчимо повністю ділянку від Львова до межі, до межі Волинської області. А дорога, як ви бачите, вже в досить доброму стані, хоча насправді це, ви бачите, ще є тільки підготовка, основа, ще буде верхній шар, який зробить її якісною абсолютно дорогою, проїжджою з гарантією десять років. В середньому виходить десь чотири мільйони гривень за кілометр дороги, робить компанія «Онур», турецька компанія. Коли вони закінчать, дійдуть до Волинської області, вони підуть назад і повернуть направо на Червоноград. Радехів, Червоноград. Ту дорогу, яку ми сьогодні з вами всі проїхали, її важко назвати дорогою. Що треба буде ще зробити? От тільки що ми побачили, вантажівка проїхала. Та вантажівка проїхала, на око можу сказати, там перевага десь тонна п'ятнадцять. Потрібно буде після того, як зроблять цю дорогу, потрібно буде підсилити ваговий контроль. Кабінет міністрів вже суттєво посилив а через постанову Кабміну ваговий контроль, ввів обмеження на рух вантажівок по дорогах загальнонаціонального значення, місцевого значення. Якщо такі машини з перевагою будуть їздити два-три роки по цій якісній дорозі, треба буде її знову ремонтувати.
Про перспективи подальшого активного ремонту доріг Львівщини розповів голова Львівської О Д А Олег Синютка.
Цього року сумарно В Львівській області буде інвестовано зі всіх бюджетів в дороги біля одного мільярда гривень. Це є двісті мільйонів з обласного бюджету, двісті мільйонів по проекту «Карпатські дороги». Думаю, сумарно біля двохсот п'ятдесяти мільйонів це буде за рахунок перевищення митних платежів, сто п'ятдесят – це є вересень-жовтень, і за листопад-грудень ми ще не менше ста мільйонів будемо мати. триста мільйонів з Укравтодору і сто мільйонів сумарно зі всіх місцевих бюджетів. Ця дорога буде коштувати біля ста дев'яноста мільйонів гривень. Дорогу Червоноград, Радехів, Броди ми плануємо внести зміни в закон Верховної Ради, оскільки цього року ми завершимо по Львів, Радехів, Луцьк. Ми вже сьогодні, вчора завершені дороги по дорозі, роботи по дорозі до Славська, тобто сьогодні вони вже почали виконувати роботи на території самого міста Славсько. І ми плануємо, що наступного року Червоноград, Радехів, Броди буде ремонтуватися за рахунок перевищення митних платежів.
На зустрічі голова Радехівської районної державної адміністрації Надія Шостак обговорила із високопосадовцями подальші дії щодо ремонту автосполучень району.
Цей ремонт був потрібен як повітря. Направду, ця дорога, як сказав міністр, останній раз ремонтувалася в сімдесятих роках. Можна лише собі уявити, в якому критичному стані вона знаходилась. А думаю, що люди з такою біднішою уявою собі і не змогли би уявити, яка ця дорога була. І люди чекали цього ремонту вже дуже давно. І не просто чекали, в нас тут не один раз відбувалися різні акції, перекривали дороги. Ну, були різні, скажімо так, моменти. І, і насправді, коли почали цю дорогу робити, багато хто не вірив. Казали, ну, можливо, зроблять так для експерименту кілометр-два, як завжди, і на тому зупиниться. Але сьогодні ми бачимо, що, в принципі, залишилося п'ять кілометрів до кордону з Волинською областю. Ремонт продовжується дуже потужно, доволі так динамічно просувається вперед роботи. І тому вже на сьогодні люди нарешті повірили в те, що ми будемо їздити по якісних добрих дорогах. Скільки зроблено? Ну, вже сказали, приблизно тридцять кілометрів дороги зроблено. Це не, не вся ділянка в Радехівському районі, ще декілька кілометрів в Кам'янко-Бузькому районі Львівської області. Там, де були найбільш критичні ділянки, там і почали робити. Але я так розумію, що в нас, в наступному році ця дорога буде зроблена від Львова до Луцька повністю.